Властивості та графік показникової функції. Функція виду y дорівнює a у степені x, де a більше нуля і a не дорівнює одиниці, називається показниковою функцією з основою а. Графік показникової функції. Що графік показникової функції називається експонентою. Область визначення множина R, тобто всі дійсні числа. Область значень — це множина R, ну, плюс, да, всіх додатніх дійсних чисел. Функція ні парна, ні непарна. Точки перетину з осями координат. З вісю ординат 0, 1 і з вісю абсцис точок перетину немає. Проміжки зростання і спадання. Якщо у нас а більше одиниці, то функція зростає на всій області визначення. Я можу порівнювати дві функції, якщо в них основі однакові, і а у мене більше одиниці, то тоді і показники степені у мене теж ось, якщо ця частина менша, якщо а в степені x1 менше а в степені x2, причому а більше одиниці, то у нас і x1 менше x2. І навпаки. Далі, якщо в мене а належить проміжку від 0 до одиниці, то функція спадає на всі області визначення. Якщо в мене одна функція більше іншої, то тоді показники степені у мене менші. Найбільшого і найменшого значень функція не має.